дванадцятого листопада у Чернігівській обласній бібліотеці імені Русових презентували книгу «Дзвін дев'яностих плюс козацькими шляхами». Фактично, ця книга – це спогади учасників двох культурно-просвітницьких походів, які у тисяча дев'ятсот дев'яностому та тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках пройшли Чернігівщиною. Тоді їх організував Народний рух та Просвіта. Фактично, це була агітація за незалежність України, але замаскована під культурні події.
Ця книга про легендарні походи у дев'яностому і дев'яносто першому роках. Фактично це були походи за незалежність України. Хоча ми їх для конспірації називали просвітницько-культурологічними, ну цю конспірацію всі прекрасно розуміли, що це так, для прикриття.
Активісти їхали автобусами від міста до села, розповідаючи людям правду про Україну, закликаючи людей підтримати ідею власної держави. Таким чином, фактично виборюючи українську незалежність. Це було небезпечно, адже влада уважно стежила. Комуністи готувалися до того, щоб зірвати зустрічі.
Ми готувались до цієї зустрічі, звичайно, зі Львова приїхали люди. І готувалась та сторона, тобто комуністи, влада готувалась. І ось ми поламали всі плани комуністів, коли із вагона вийшов єпископ Роман в облаченні, з, у клобуку, з патерицею, з панагією і так далі. І за ним вийшли люди з хоругвами, це дивина була для того часу. І вони стали на чолі походу.
Кульмінацією став Батурин, гетьманська столиця. Саме там завершився перший похід «Дзвін дев'яносто». Тоді вперше після десятиліть забуття відбулася прилюдна панахида за гетьманом Іваном Мазепою під синьо-жовтими прапорами.
Ми ще й прийняли стратегічно важливе рішення, яке сьогодні працює. Бо коли ми вирішували, де, ну, ясно, почати з Чернігова, а де завершити похід по області. І тоді я запропонував, що це має бути Батурин. І от те, що ми завершили там похід, туди з'їхалась маса народу з навколишніх сіл і міст. Це, це чудо було. І там перша панахида, прилюдна панахида по Мазепі. Це було прапори синьо-жовті, це шок був, для багатьох це шок.
А вже наступного року стартував похід козацькими шляхами. Його маршрут проліг північними районами області. Ці дві акції стали поворотним моментом у пробудженні Сіверщини. Їх результат історичний. На Чернігівщині за незалежність України проголосувало більше виборців, ніж в середньому по країні.
Наші походи роз, ну, розкріпачували людей. Таким чином, ця книжка зібрала спогади учасників походу, маса фотографій, вже, можна сказати, архівних, історичних, унікальних.
У книзі десятки унікальних фотографій і спогадів. Книгу «Дзвін дев'яносто плюс козацькими шляхами» можна знайти в бібліотеках області та придбати у будинку книги, а також книгарні «Інтермеццо».